Друзі, всім привіт! Зараз ми знаходимося в Ірпіні, робимо технічне обслуговування. Приїхали, то, щоб на котлі Vaillant зробити технічне обслуговування, техогляд, підготувати до зимового періоду, почистити, налаштувати. Також замовник попросив передивитися, що з теплообмінником по промивці. Зараз вам переключу камеру. Робимо тож таку промивочку. Підключились через адаптер і миємо одразу два контури. Миємо зараз теплообмінник по ГВС і миємо також теплообмінник основний, який йде на опалення і йде на гарячу воду. Чого так вирішили зробити? Бо котел працює з 2006 року, це Vaillant Turbo Max, старенький ще, але він дуже в хорошому справному стані, і щоб він у нас нормально пропрацював ще декілька опалювальних сезонів, вирішили зробити повне технічне обслуговування, тобто ТО-2. Це входить у нас суха чистка верхнього теплообміннику, пальника, турбини, налаштування газового клапана, підкачка розширювального баку, а також повне промивання теплообмінника в котла. Щоб у нас котел був нормальний ККД, щоб ми не витрачали наше паливо, газ, і котел добре прогрівав систему опалення та гарячу воду, то вирішили якраз зробити промивку. Як часто потрібно це робити? Все залежить від системи опалення, все залежить, якої якості теплоносій, в якому стані сам верхній теплообмінник, а також яку водичку котел нагріває. Якщо водичка жорстка, ідуть відкладення в цьому теплообміннику, іде поганий проток. Якщо у нас дуже забруднена система опалення, теплоносій, стара система, не додавався інгібітор корозії, і вода у нас є з іржою, ця іржа осідає в верхньому теплообміннику. В такому разі теж мити верхній теплообмінник для того покращити теплоотдачу та прогрів теплоносія. Друзі, як і коли це необхідно робити? Саме найкращий час – це коли ми закінчили опалювальний сезон та готуємось до нового, тобто це в літній час. А коли вже починаються холода, це вересень місяць або жовтень, це теж можна робити. Но, як завжди, в ці часи дуже великий попит на цю послугу. Щоб майстри могли спокійно зробити обслуговування та більш був вільний графік, ми рекомендуємо це робити влітку. Спокійно нам дзвоните, ми домовляємось, приїжджаємо і робимо все необхідне. Бо при технічному обслуговуванні майстер може виявити, що якась запчастина потребує ремонту або заміни. В такому випадку ми не плануємо вже година-дві, а може бути і ремонт переноситься на інший день, коли вже буде відремонтована та запчастина або замінена.
Щоб ви не були в зимовий період, холодний час, без опалювального котла, робіть це якось в літній час, коли є трошки запасу часу і можна було спокійно обійтись альтернативними джерелами нагріву гарячої води. Дякую вам всім за увагу. Готуємося всі до опалювального сезону. Зима обов'язково буде, як і настало літо. Тобто готуємо зараз наші котли, щоб вони у нас бездоганно працювали в опалювальний період. Всім гарного настрою, гарного дня. З вами Котлов-Сервіс.